Друзі, вітаю вас! Тема НАТО задзюрчала сьогодні цими днями неабияким дзюрчанням. А, але якщо дві тисячі четвертого, п'ятого, шостого під час, коли оці шуфричі висувалися в блоці НАТО «Нет», ця тема дзюрчала особливо так смішно і енергійно, і казали «НАТО нет» і так далі, то зараз ця тема дзюрчить сумно. Сумно для української нації. Чому сумно? Тому що навіть такі нібито проєвропейські політики, як така собі Кіра, написала від «Голосу», написала на Інстаграмі, що, бачите, НАТО на розтяжці. Тобто, дивіться, депутат «Голосу» партії чи фракції «Голос», яка фінансується українсько-російським олігархом Пінчуком, написала, що НАТО на розтяжці. Я, звичайно, в Інстаграмі відповів їй, і мене там дещо затролили. Я написав, що служу в Зе Се У, тому ступайте за рашистським чи руським кораблем, досить мене тролити. Але справа не про те, НАТО на розтяжці. А чомусь ніхто, крім мене, звісно, не сказав, що це на розтяжці весь час перебували так звані українські, а я б їх назвав малоросійські політики, які весь час тусувалися навколо газу, навколо оцих газових кремлівських ніштяків, і час від часу вони просто тролили. НАТО, до речі, найефективніша політико-безпекова організація, Північно-Атлантичний альянс, куди вступають, приєднуються, інтегруються недурні нації з відповідальними елітами. Так, як це зробила Балтія у дві тисячі третьому — четвертому році, не фантазую. Був я в Литві, Латвії та Естонії, зустрічався з політиками, висвітлював. Це був прес-тур, який Центр інформації і документації НАТО в Україні організовував в листопаді, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі третього — четвертого року. І в дві тисячі четвертому країни Балтії вступили в НАТО, інтегрувалися, приєдналися в НАТО. Вони цим займалися серйозно, багато років, принаймні з десяток років, після того, як рашисти, оці всі Невзорови і так далі, рашистський спецназ штурмував, зокрема, Вільнюський парламент, Сейм чи Сойм, Сейм. І після того це був сигнал країнам НАТО, треба інтегруватися, країнам Балтії, даруйте, обмовка за Фрейдом, що треба інтегруватися в НАТО. І вони виконали, вони все зробили. Їхня еліта була відповідальна. Вона загалом не займалася дерибаном, не займалася корупцією, ну, можливо, і були якісь відхилення, але в цілому країна йшла до Північно-Атлантичного альянсу і, між іншим, до Є С, що, до речі, складніше. <clears throat> Між тим, між тим, після повномасштабного вторгнення, після того, як тиждень, за моїми підрахунками, Єрмака не було, потім через тиждень він з'явився, мої друзі, поінформовані військові, казали, що у нього був запой. Він з'явився і тут же почали тролити НАТО. Тролили, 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 що НАТО не допомагає, що це не ефективна організація. Казали багато дурні, розумієте? Так звана українська еліта під час вторгнення казала про НАТО найефективнішу безпекову організацію, яка допомагає Україні, країни якої допомагають зброєю. Зокрема, Хаймерсами допомагають Штати, Джавелінами допомагають Штати, ен ел о допомагає Велика Британія, Марсами допомагає Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, допомагає Польща, Словаччина, Балтія, допомагають всі. І, е, тим не менше, десь за тиждень після повномасштабного вторгнення деякі чинні представники української еліти почали тролити НАТО, тролили, тролили, тролили. І тут геополітичний шизофренік, найбільший клептократ у світі, як його самі деякі ліберальні е, росіяни чи рашисти називають, обнульониш Кабаєвич, сказав, що, блядь, кину бомбу. До речі, важливо, чому він сказав? Сказав він тому, що оця так звана новітня мобілізація е, оцих пердунів п'ятдесят шістдесят плюс, оце рашистське м, біомасове, пардон, лайно, воно навіть не доїжджає до фронту. Чому лайно? Тому що по дорозі воно бухає, в тривожних чемоданчиках вони перевозять горілку і пиво. От. Воно навіть не доїжджає до фронту, тому що українці з З С У, Т Р О З С У, ну З С У, очевидно, з хаймерсів, американських хаймерсів, з хаймерсів, це зброя країни НАТО, просто утилізують оце лайно, біомасу рашистську на підступах до фронту.
Тим не менше, незважаючи на те, що Зе Се У з хаймерсів натовської зброї утилізує русню, оцю новітню так звану мобілізацію, пролунало, що НАТО на розтяжці. Мовляв, воно думає, взяти нас чи ні, а українська ж еліта зараз ем, згенерувала оце новітнє, знаєте, таке програму прискореного вступу до НАТО. Прискорена програма. Друзі, немає ніякої прискореної програми. Немає прискореного шляху до НАТО. Даруйте, немає прискореного шляху, як перетворити совкове лайно, совкову державу з совковими лайновими чиновниками, з їхньою корупцією, телефонним правом, безвідповідальністю, фальшуванням виборів і, та, і так далі, і тому подібне, перетворити у, власне, європейську країну, де еліта, політикум, політики, кандидати в політики відповідальні перед громадянами і не фальшують вибори, бояться красти, можливо, хтось і краде, але потрапляють в тюрму за це. От, неможливо прискорено перетворити. Це блєф. І це не лише мої слова як, е, власне, офіцера, минулому військового журналіста, потім цивільного журналіста, який займався темою НАТО. Це не я придумав, що неможливо перетворити швидко дерьмовий совок, лайновий совок, в таку собі притомну європейську державу. На це повинен бути час і повинна бути ретельна робота, ретельні реформи з перетворення лайнового совку в притомну європейську країну. Хоча б таку країну, як країни Балтії, хоча б таку країну, як Польща, Вишеградська група Польща, Чехія, Словаччина, ем, та навіть та ж Угорщина, яка вступила в НАТО. Є там, правда, вивих історії, от, ви про це знаєте, але я не хочу зосереджуватись на особі того політика. Отже, неможливо перетворити. І це не моя придумка. Не тому, що я такий поганий чи там ображений на українську е, цю еліту зелену чи а-ля Тимошенко і Янукович. А, а тому, що я спілкуюсь з, не тільки з експертами НАТО, я передусім спілкуюсь з моїми глядачами, з моєю аудиторією. І мені от українська молодь, українські молоді люди пишуть і відправляють в месенджери абсолютно притомні повідомлення, зокрема звукові, де вони кажуть, Вони кажуть, що потрібні були реформи, реформи треба було проводити. У нас їх не проводили, були симулякри, були симуляції і так далі. Абсолютно хлопці і дівчата правильно кажуть. І я вам, шановні мої глядачі, читачі, моя аудиторія, дуже вдячний. Неможливо було е, є швидко перетворити. Тим часом, отакі як Кіра Рудик і Жаснім, Кіра Рудик в партію фракції, яку, власне, заснував і, очевидно, підтримує оцей кучмівський україно-російський олігарх Віктор Пінчук. Е, неможливо перетворити лайно в золото дуже швидко. Ну, це тільки Божим провидінням. Бог перетворював там воду в вино. От. А для цього потрібні реформи. Перетворити можна. Але для цього потрібні реформи. Треба виконувати домашнє завдання, реформувати, боротися з корупцією, засновувати антикорупційні органи, стежити, щоб вони працювали, щоб на них не було, щоб вони, пардон, не скурвились там деякі чиновники в тих органах, щоб не було на них атак деяких там фракцій, окремих політиків, щоб олігархи сиділи на відведеному місці і не розбещували українських політиків і навіть президентів, от, і так далі, і тому подібне. І тому, звичайно, оцей м, демарш, коли ще кілька днів тому, тиждень, два тому, місяць тому НАТО троїли, а тим часом країни НАТО допомагали Україні, а зараз кажуть, НАТО, прийми нас, а якщо ти не приймеш, ти на розтяжці. На розтяжці між ким? Між Кремлем і не Кремлем, і демократичними цінностями. Агов, боріться з корупцією. Виводьте, блін, з української влади агентів. Всі про них знають, про Єрмака пишуть, про Татарова і так далі. От. І після того, коли поборете корупцію, коли проведете реформи в усіх секторах, от, і реформу Збройних сил, Збройні сили, очевидно, зараз найбільш такі кондиційні до стандартів НАТО, в інших силових структур, щоб поліція наша працювала добре, щоб ес бе у було декагебізовано. Ну, воно вже декагебізовано, власне, його треба декриміналізувати. Але проблема навіть не в ес бе у, вони ще більш-менш працюють. Щоб у нас НАЗК працювало і їм ніко, НАЗК ніхто не заважав. От. І досить тролити НАТО. Працюйте. Як сказав Веслі Кларк в дві тисячі шостому році в інтерв'ю одній українській газеті, українська еліта багато років, століть він сказав, вправлялася в неробстві. Вони просто кайфували.
Насолоджувалися. А тим часом ворог чи вороги роздирали Україну. Не треба займатися корупцією, не треба насолоджуватись, треба працювати. І досить тролити НАТО, прийма, прийме вона, воно нас чи ні. Немає швидкої програми. Треба робити роботу над помилками. Ми зараз за допомогою зброї НАТО, Хаймерс, Джавелін, НЛО, Марс та інші е, зразки озброєння, за, за допомогою цього ми захищаємо Україну. Ми не захищаємо весь світ. Ми захищаємо Україну і нас не лишили наодинці. І варто гідно подякувати, а не включати оці обідки, обідки, інспіро, інспіровані, очевидно, за гроші Кремля і Кремлем, і кричати «НАТО на розтяжці». Це хто іще на розтяжці? А НАТО, країни НАТО нам допомагають. Отже, вірю в Зе Се У, вірю в Генштаб і Залужного, і дуже класно вірю в натовську зброю, як Хаймерс і іже з ним. І це є найкраща інтеграція в НАТО. Застосування натовської зброї – це є найкращий зразок інтеграції України в НАТО. До речі, останнім часом, найближчим часом до України, до Зе Се У має надійти вісімнадцять Хаймерсів. Слава Україні! Ми переможемо!